Новачки у збірній України, Ребров оголосив склад. Вболівальники «Динамо» відзначилися ганебним вчинком на матчі з Інгульцем, а Україна може втратити потенційно дуже талановитого футболіста. Усім привіт, друзі! На зв'язку канал «Футбол України». І сьогодні ці та інші теми в об'єктиві нашої уваги. Випуск вийшов справді дуже насиченим, але перед тим, як його розпочати, у нас до вас дуже важливе звернення. Друзі, команда «Футбол України» щодня тішить вас свіжими відео та розповідає усі найважливіші новини українського футболу. Але нам потрібна ваша підтримка, адже понад вісімдесят п'ять відсотків користувачів дивляться нас без підписки. Якби хоча б кожен четвертий натиснув кнопку «Підписатись», нас було б вже щонайменше двадцять п'ять тисяч. Тому дуже просимо вас зробити цю просту дію та підписатися на канал «Футбол України». Дякуємо і полетіли до випуску. Отож, розпочнемо сьогодні ми традиційно із чемпіонату України, адже напередодні у неділю зіграли ще три поєдинки. Колос на виїзді мінімально здолав Ворсклу, єдиний гол на рахунку Салабая. Тоді ж Олександрія наприкінці гри вирвала перемогу над Поліссям. Переможний м'яч після передачі Безерри оформив Смирний. Ну і завершували ігровий день поєдинком «Динамо» проти Інгульця, і вболівальники справді побачили цілу зливу голів. Кияни забили чотири рази лише у першому таймі зусиллями Ваната, який оформив дубль, а також Кабаєва та Шапаренка. У другому таймі команди обмінялися голами, втім тут варто відзначити Тараса Михавко. Він впевнено йде на кращого бомбардира, і це його третій гол, щоправда гол у власні ворота. Ще три матчі відбудуться у понеділок, однак вже зараз можна заглянути на вершину турнірної таблиці, де є певні зміни. «Динамо» та Олександрія перші, далі «Шахтар», а на четверте місце опускається Полісся. До слова, друзі, вже у вівторок, тобто завтра, повертається до нас Ліга Чемпіонів і повертається яскравим поєдинком, це протистояння Реалу проти Мілану. Для того, аби зробити перегляд цього матчу іще цікавішим, наш партнер пропонує на нього дуже широку лінію. І у цій лінії ви гарантовано знайдете для себе щось цікаве. Ну, до прикладу, як наша редакція, ми пошукали і знайшли. З'явився тут наш прогноз, тож переходьте за посиланням, яке закріплене у коментарі під відео, або за ку ар-кодом, скануйте його ось там в куточку екрану і забирайте для себе ексклюзивний бонус. Далеко не відходимо від поєдинку «Динамо» проти Інгульця і приділимо йому ще кілька хвилин, а конкретно доволі ну, ганебній відверто поведінці київських уболівальників на стадіоні. Отож, паблік «Футбольний сектор» помітив один дуже неприємний інцидент, який трапився під час матчу, і в негативному плані себе показали вболівальники «Динамо». Фанати, яких на трибунах, за даними сайту У П Л, було понад тисячу сімсот осіб, відзначилися ганебною кричалкою на адресу футболістів Інгульця, і далі наводимо відео без зайвих коментарів.
Зауважимо, раніше ка де ка вже штрафував «Динамо» за подібну поведінку фанатів та нецензурні скандування. Щоправда, на адресу арбітра, тож, ймовірно, чекаємо певних санкцій до столичного клубу і зараз. До слова про те ж «Динамо», для вболівальників є і приємні новини, адже Олександр Шовковський розповів, що двоє основних футболістів вже потрішки вибираються із лазарету. Мова йшла про Олександра Піхальонка та Дениса Попова. Так, Піхальонок, зокрема, вже починає працювати у загальній групі, однак наразі це лише початок його відновлення. Щодо Попова, то він також повертається у загальну групу, але участь захисника у матчі з Ференцварошем поки під великим питанням. Гравець, до слова, має також проблеми зі спиною, і це значно затягує його повернення у гру. На черзі у нас національна збірна України, адже Сергій Ребров озвучив склад футболістів, які будуть готуватися до поєдинків Ліги націй, і у цьому списку справді є доволі неочікувані прізвища і ті гравці, яких чекали у збірній вже давно. В основному списку Реброва двадцять п'ять виконавців, серед яких маємо новачка, це Єгор Ярмолюк із Брентфорда, відзначимо також присутність Івана Калюжного. Водночас у складі немає Андрія Ярмоленка. У резервному списку сім виконавців – це Різник, Степаненко та Сікан із Шахтаря, Сваток з Остіну, Михайліченко з Полісся, а також два динамівці Буяльський та Кабаєв. Нагадаємо, що в листопаді збірна України проведе два виїзних матчі. шістнадцятого листопада ми граємо із грузинами, а дев'ятнадцятого проти Албанії. Ну і на завершення випуску коротко пройдемося по іншим не менш актуальним новинам. Перш за все до збірної України, яка може втратити потенційно дуже яскравого футболіста. Мова про українського півзахисника Ролана Мустафаєва, що виступає за юнацьку команду львівського руху. Його Асоціація футбольних федерацій Азербайджану має намір найближчим часом натуралізувати. До слова, старший брат Мустафаєва, двадцятитрирічний півзахисник Еміль, вже є гравцем національної збірної Азербайджану. Українська бригада арбітрів буде працювати на матчі четвертого туру Ліги чемпіонів між Спартою та Брестом. Головним арбітром зустрічі призначили Миколу Балакіна, у полі йому будуть допомагати Олександр Беркут та Дмитро Запороженко. Четвертим арбітром УЄФА призначає Віталія Романова, а за систему ВАР будуть відповідати Олексій Деревінський та Денис Шурман. Ну і ще кілька слів про «Динамо». На завершення за цей клуб знову вирішив згадати Ігор Циганик та поділився історіями, які тренери, іноземні тренери свого часу могли очолити цей клуб. Так, за словами Циганика, контракт свого часу підписав із «Динамо» Фабіо Капелло, але згодом через невідомі причини відмовився. І ще один тренер, який за прикладом Капелло підписав контракт, але в кінці передумав, був Жерар Ульє. Як гадаєте, друзі, чи могли б кияни досягти більших висот, якби у керма команди стояли ці спеціалісти? Напишіть свою думку у коментарі.
Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Якщо ви з нами аж до цього моменту, ми вам безмежно вдячні і ще раз попросимо підписатись на канал та підтримати конкретно це відео своєю вподобайкою. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся на зв'язку. Скоро побачимось.